Конфіскація активів держави-агресора. Перший крок зроблено.
Начну с основы, базы для решения наших задач, а именно с положения дел в отечественной экономике.
У Європейському Союзі розробили дорожню мапу по передачі Україні прибутків від заморожених російських активів. Вже достеменно відомо, що мова йде про прибутки від заморожених 260 мільярдів євро, з яких 210 мільярдів євро заморожені в Бельгії та Люксембурзі. Бельгійський уряд запевняє, що зробить все належне, щоб питання направлення надприбутків було вирішено протягом головування країни в ЄС. Загалом було напрацьовано 4 кроки по передачі російських активів Україні, з яких перший – знайдення та ідентифікація – уже зроблено. Далі ЄС має акумулювати активи на одному рахунку, а наступний крок – власне передача прибутків від активів – буде здійснена після узгодження в ЄС.
Росія – міжнародний злочинець. Міжнародний суд ООН підтвердив частину звинувачень України до Росії щодо фінансування тероризму. У Гаазі виголосили фінальне рішення по суті у так званій великій справі України проти Росії. Україна звинувачує Росію у порушенні міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Що саме постановила міжнародна Феміда та яке це має значення, розпитаємо Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу служб новин П'ятого каналу. Михайло, то яке рішення виніс Міжнародний суд ООН і чи підтвердив він звинувачення України?
Ну, найголовніше, що нам треба знати, що Росія таки є порушником міжнародного права. І хоча суд частково лише задовольнив позов України і частково лише визнав Росію порушником за ось цими двома конвенціями щодо запобігання фінансування тероризму та запобігання.
Of the 12 requests for legal assistance that have been submitted by Ukraine to the court, only three involve investigations into the provision of funds to persons or organizations alleged to have engaged in the commission of predicate acts.
З 12 запитів про правову допомогу, поданих Україною до суду, лише 3 стосувалися розслідувань щодо надання коштів особам чи організаціям, які підозрюються у злочинних діях. Ці запити стосуються звинувачень у причетності громадян Російської Федерації до збору коштів для ДНР та ЛНР.
These requests concern allegations that citizens of the Russian Federation were involved in fundraising for the DPR or LPR.
У жодному з трьох вище згаданих запитів не було детально описано вчинення злочинів одержувачами наданих коштів, а також не було вказано, що спонсори знали, що надані кошти використають для вчинення злочинів.
The court therefore limits its analysis to whether the respondent fulfilled its obligations under Article 12 with respect to the three requests for legal assistance dated 11 November 2014, 3 December 2014, and 28 July 2015.
Відповідно, суд вважає, що запит про правову допомогу, на який посилається Україна, не зобов'язує Російську Федерацію надати Україні максимальну допомогу за статтею 12 Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму.
The court observes that pursuant to Article 12, paragraph 5 of the ICSFT, the obligations under paragraph 1 of Article 12.
Ну, що стосується іншої конвенції, міжнародної конвенції щодо заборони усіх проявів расової дискримінації, то тут суд також частково задовольнив обвинувачення України. Зокрема, суддя наголосила, що ось ті виправдання, які російська сторона наголошувала під час розгляду цих засідань, буцімто зменшення викладання української мови на окупованому Криму до 90% – це не виправдання через те, що значна частина українців була змушена залишити півострів. Також суд постановив, що заборона Меджлісу також не є виправданням дій росіян. А також вказав, що під час розгляду цього суду, який тривав із 2019 року, було ухвалене рішення про тимчасове невиконання заборони Меджлісу на кримсько-татарського народу на території Криму. Росія не виконала цих зобов'язань, адже є і автоматично є порушником і цієї конвенції Міжнародного суду.
Михайло, скажи, будь ласка, як ці рішення вплинуть на подальші позови і чи зможе Україна вимагати компенсації в майбутньому?
Ну, до слова скажемо, попри те, що значну частину рішень обвинувачень України суд не задовольнив, все одно можна вважати ось ухвалення, те, що ми сьогодні почули в Гаазі, неабиякою перемогою України. Адже попри те, що лише частина обвинувачень вона оголошена і визнана, це все одно перемога України, адже Росію визнають порушником міжнародного права. Росію, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, вона порушує ті права, ті конвенції, які ухвалила міжнародна спільнота. І всі судові рішення, які будуть далі проводитися по тому, і всі судові рішення, які розглядатимуть ті злочини, які зробила Росія, і, зокрема, про збиття рейсу MH17, всі судові засідання вже будуть посилатися на ось це рішення Міжнародного суду в ООН в Гаазі. Ну і щодо компенсації, повертаючись до конвенції щодо запобігання фінансуванню тероризму, оскільки суд не визнав, що Росія в більшості випадків саме винна і причетна до цього, до порушення цих пунктів конвенції, то вона не буде виплачувати нам компенсації, але компенсацією стане саме ось те, що саме нині Росія є порушником міжнародного права, і це кладе велику брудну історію в її судових подальших розглядах. А отже, і Україна зможе подальше висувати обвинувачення щодо злочинів Російської Федерації.
Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». У мене в студії. Почнемо з несподіваного візиту Вікторії Нуланд в Україну, заступниця держсекретаря. Візит не анонсований, і тому ми сприймаємо його як несподіваний. На вашу думку, чим він викликаний?
По-перше, треба розпочати з того, хто є Вікторія Нуланд. Тобто офіційно вона дійсно є репрезентацією американської дипломатії, вона є однією з тих, хто формує цю дипломатію, але найважливіше, вона все-таки є експертом по українському напрямку, і вона є експертом такого рівня, що, в принципі, може вважатися особистою посланницею президента Байдена.
Угу.
Тобто те, що не може поговорити пані Брінкс як посол, те, що не може сказати, умовно, Блінкен під час візиту, якраз Нуланд займається такими внутрішніми питаннями, які цікаві президенту Байдену.
Угу.
І чого можна очікувати, в принципі, всього. На фоні її візиту ми бачимо, нам передали якраз нові керовані авіабомби на 150 кілометрів, це вже позитив.
Угу.
З тематик, які могли обговорювати. Ну, по-перше, зараз є запит на нову стратегію для України. Тобто
На нову політичну, дипломатичну, військову стратегію.
військово, звісно, військово. Все інше їх вже давно не цікавить.
Військова стратегія.
У них своєї політичної стратегії немає, у них абсолютно класний передвиборчий хаос. Багато ж було розмов, що і Палата представників вимагає від нас нової військової стратегії, від Білого дому вимагається стратегія, як в Україні буде використовуватися американська допомога.
Угу.
І ми бачили, що американці схиляють нас до більш оборонної стратегії, тому що вони не можуть гарантувати, що вчасно і в повному розмірі буде та допомога, яка Україні треба. І, відповідно, Нуланд, мені здається, в першу чергу приїхала якраз обговорити ці питання. Тобто, як ми бачимо розвиток військових дій протягом 24-го року. Що нам потрібно, як нам потрібно. Відповідно, донести від президента Байдена абсолютно очевидний меседж, що вони роблять це можливо, але поки що грошей нема. Коли будуть, невідомо. Скільки буде, невідомо. Тому, хлопці, дівчата, давайте будемо реалістами і планувати, що великого відвоювання території поки що найближчим часом не варто очікувати. Варто виснажувати росіян, знищувати росіян, стримувати росіян, але самим вперед лізти, ну, це той максимум, який ви собі дозволити не можете. Це перший варіант, що могло обговорюватися. Друга тема, яка для нас важлива, це Вашингтонський саміт. Бо вже йде підготовка, вже йде багато розмов.
Угу.
Плюс під це хочуть підписати безпековий договір з американцями, за прикладом британського. І це теж треба все обговорювати, все проговорювати. Тут, на жаль, ніяких інсайдів або того, в яку сторону американці хилять цю стратегію, в нас нема. Але те, що тему цю треба обговорювати, це 100%.